На сьогоднішній день в мережі відділень Укрпошти в Донецькій області працює більше ніж чотириста співробітників. Ще близько ста працівників працюють у сервісних напрямках – сортувальники, водії.
Є деякі проблеми з нестачею кадрів, але це, напевно, загальна проблема Донецького регіону, тому що у деяких населених пунктах вже неможливо безпечно знаходитись. І саме там сама гостра проблема з нестачею кадрів. Але я дуже вдячний нашим колегам, нашим співробітникам, що вони працюють і надають послуги, тому що там, де є Україна, там є Укрпошта, і ми працюємо над цим.
Проблему нестачі співробітників у компанії вирішують наступним чином.
Укрпошта визнана об'єктом критичної інфраструктури, так ми надаємо бронювання нашим співробітникам.
За словами Максима Суткового, навіть попри можливість бронювання працівників, є ті, хто виявив бажання та волю піти захищати рідну країну від ворога.
По компанії «Укрпошта» більш ніж дев'ятсот співробітників захищають нашу країну у лавах Збройних сил України. Що стосується нашого колективу, то шість співробітників знаходяться і боронять Україну у Зе Се У.
Хтось на фронті, хтось у відділенні. Кожен з них щодня докладає зусилля, аби допомогти країні наближати перемогу.